Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено змінам в законодавстві з 1 жовтня щодо перетину кордону. Дуже велику кількість цікавлять це питання, я бачив вже дуже велику кількість статей, щось сам коментував з цього приводу. Деякі хайпують. Ну от вирішив зняти відео для того, щоб ви все ж таки розуміли свої права і що насправді відбувається наразі на кордоні, і які зміни чекають з 1 жовтня і чоловіків, і жінок. Поки ви дивитесь це відео, я би радив вам підписатися на цей канал. Відео вийде на Ютубі і на Тіктоці, тобто підпишіться і на Ютубі, і на Тіктоці на канал, повірте, не пошкодуєте. Я не завжди встигаю зняти всі відео на всі теми, тому раджу підписатись також на телеграм-канал. Безпосереднє посилання на телеграм-канал буде в Тіктоці в шапці каналу, в Ютубі під відео буде посилання. Тому обов'язково підпишіться і не забувайте задавати питання у разі, якщо вони у вас є. Також я буду вам дуже вдячний у разі, якщо ви поставите вподобайки, поширите це відео в соціальних мережах, щоб люди знали про свої права, а також його прокоментуєте. І так, поїхали. Які ж зміни в законодавстві відбуваються з 1 жовтня щодо перетину кордону? Насправді, знаєте, я зроблю невеличке це відео для того, щоб ви не втомлювались від всього цього, що відбувається в Україні. І так цього достатньо. Насправді ніяких. Жодних принципових змін немає. Що стосується жінок, насправді ніхто не знає, яким чином наразі це все буде відбуватись. Відео знімається ще до 1 жовтня, і я думаю, що вийде воно вже після 1 жовтня. Думаю, що жодних перепон в перетині кордону жінкам також чинити не будуть. Тому що українські жінки, я вже неодноразово говорив, це не українські чоловіки. І я думаю, саме із-за цього наші сміливі і дуже такі відважні чиновники, народні депутати все ж таки неодноразово вже переносили разом з Міністерством оборони, неодноразово переносили от цей термін обов'язкового військового обліку. При цьому цей обов'язковий військовий облік, який наступає ніби для жінок, які мають медичні, фармацевтичні професії з 1 жовтня, насправді взагалі досить незрозуміло, яким чином чомусь він став саме з 1 жовтня 2023 року обов'язковим. Фактично ще з радянських часів жінки, які отримали медичну освіту, фармацевтичну освіту, вони ставали на військовий облік. Чому він обов'язковий, чому до цього був не обов'язковий? Незрозуміло, він завжди був обов'язковий. І жінок за такими професіями випускали. Звичайно, от я знімав відео, тут розміщу це відео стосовно змін. Це на Ютубі воно буде. Якщо ви дивитесь на Тіктоці, зможете потім перейти на Ютуб і подивитись це відео на Ютубі. Що стосується на Тіктоці, до речі, воно теж ви можете в профілі пошукати. Воно стосується от змін до реєстру військовозобов'язаних, я вважаю, побудові тоталітарної країни, куди вони хочуть вносити зміни, в тому числі і про освіту. Поки цих змін ще не прийняті, в силу не вступили і фактично, звичайно, Давши доступ до реєстрів військовозобов'язаних прикордонної служби, теоретично вони можуть бачити, що жінка, яка перетинає кордон, військовозобов'язана. Однак я, на сьогоднішній день я більш ніж впевнений, що прикордонники не будуть перешкоджати жінкам перетинати кордон. Тому що дуже сильно ризикують, що всі прикордонні переходи на західному кордоні, я думаю, можуть зникнути. Тому що, як я вже говорив, українські жінки – це не українські чоловіки, і вони будуть відстоювати свої права. Вони будуть боротися за права своїх дітей. Вони просто природньо, їм необхідно бачити дітей. Вони не біжуть з України, вони їздять, повертаються, їм потрібно відвідати дітей. Тому цей обов'язкова постановка на військовий облік фактично, я вважаю, виключно тільки маніпуляція наших можновладців, які таким чином намагаються відволікти увагу від своїх оборудок, які вони чинять з тарифами, не тільки там корупція якоїсь, а просто знищують Україну і розкрадають, передають її іноземним корпораціям. Ну, це моє таке бачення. Тому, поки не переживайте, у разі, якщо у вас виникнуть якісь питання і проблеми в перетині кордону, в першу чергу я звертаюся до жінок, будь ласка, напишіть мені в Телеграм, ви підписуйтесь на канал, напишіть в Телеграм, і разом буду це висвітлювати і вирішувати це питання, і все ж таки примушувати дотримуватись закон. І всі повинні пам'ятати, на сьогоднішній день жодної офіційно законодавчої заборони перетину кордону ні чоловікам, ні жінкам не існує. Все це вигадки наших можновладців, які покривають і примушують прикордонну службу, в якій також є свій вибір. Вона вибрала порушувати закон, порушувати права громадян, примушують прикордонну службу порушувати закон. Но в них є свій вибір. Вони його зробили і вони порушують закон. І я думаю, що врешті-решт ми відбудуємо правову державу, і всі особи, які приймали в цьому участь, понесуть заслужене покарання. І строки давності тут їм жодним чином не допоможуть. Тим більше зараз самі депутати намагаються їх скасувати. Поки на всьому все, підписуйтесь. Пам'ятаємо, Україна переможе, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні. Рухаємось вперед і допомагаємо один одному витримати і вистояти в ці непрості часи. Перемога обов'язково буде і буде дуже скоро. Я в цьому впевнений. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні і до зустрічі!